Друже! Сьогодні до нас у гості завітали тварини. Вони дуже хочуть з тобою пограти. Та спершу давай перевіримо, чи ти знаєш, хто де живе. Хто це? Так, це вовк. А де живе вовк? У лісі? Або у будинку біля людини? Правильно, вовк живе у лісі. А білочка де живе? Так, білочка теж живе у лісі. А де ведмідь живе? І ведмідь живе у лісі. А де олень живе? Правильно, олень живе у лісі. А де живе кішка? Так, а кішка живе біля людини. Ой, подивись, а чий це хвостик виглядає з-під куща? Так, це заячий хвіст. Повтори, чий хвіст? Заячий. Хто сховався за кущем? Так, заєць, ось він. Ой, а чиї це такі лапи виглядають з-за дерева? Так, це ведмедячі лапи. Повтори зі мною, чиї лапи? Ведмедячі. Хто ж сховався за деревом? Так, ведмідь. А чиї це роги видніються над кущем? Оленячі роги. Повтори зі мною, чиї роги? Оленячі. Виходь, олень, ми тебе знайшли. Ось він. А чиї це такі довгі вуха з пензликами на кінці? Це білячі вуха. Повтори зі мною, чиї вуха? Білячі. Хто за кущем заховався? Так, вірно, білка. Тобі сподобалось грати з тваринами?
Став лайк та підписуйся на мій канал, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі! Пока-пока!